Євро дві тисячі двадцять чотири, одна восьма. Україна, Швейцарія. З'явились ті приємні флешбеки. Посилання на попередній випуск я залишу в описі. А зараз нам треба думати, як же пройти Швейцарію. Не зіграли свої матчі на цій стадії тільки наша збірна Швейцарія, Польща та Грузія. Іспанці перемогли угорців з рахунком три один, Німеччина поступилась сербам один два, Англія перемогла Чехію чотири нуль, Італія перемогла Австрію два один, Франція каже до побачення, тому що їх обіграли бельгійці чотири два, і португальці поступились хорватам один два. Три топ-збірні разом з господарями цього євро покидають даний турнір. По бомбардирам краще Мората, шість голів за чотири матчі. Довбик забив три голи за три поєдинки. Наче Караваєв не поїхав на євро. А в грі він є. В воротах нас розпочинає Лунін. Зліва Миколенко, справа Конопля. Пара центральних захисників Матвієнко, Забарний. В опорній зоні Степаненко. Вище Зінченко і Судаков. Зліва Мудрик, справа Циганков і на Ф Р В в нас Довбик. Збірна України проти збірної Швейцарії. І так з центра поля розпочинають саме наші опоненти. Мені треба одразу в кіберспортивну стієчку стати і включатись з перших же хвилин. Стой. Стой. Ну було, да. Перший гірчичник для нашої збірної на цьому євро. Одразу ми бачимо, в якому темпі буде проходити цей матч. Отак, перший удар по нашим воротам. Катаємо. Катаємо! Там вже буде друга жовта. Одинадцята хвилина, друга жовта. До речі, сьогодні на полі зустрілись два фіналіста цього розіграшу Ліги Чемпіонів. Кобель та Трубін. Вийти під удар не дають Довбику, але зараз Степаненко пробиває непогано. Домашню заготовочку. І Судаков. Ну зараз мені подобається, як мої футболісти полізли вперед! Віддає, пробиває і один нуль. Це в нас напрацьована схема. Михайло Мудрик – ідеальний асистент нашої збірної. До речі, Довбик забиває четвертий гол на цьому євро. Ще треба два, і ми наздоганяємо Морату. Ой, проходить Конопля, не встигає. Конопля по швидкості програє. Окафор так, без фола. Хорош Судаков. І спокійно Лунін. Конопля підключився і пробив. Ворота пішло, пішло. Порався! Довбик! О, як! Робимо ще одну подачу, туди грузимо на Довбика! Більше пасів, більше пасів. Ну, непогано видумав, але ніхто не відгукнувся. Вводиться м'яч. Виграти. Забарний, Циганков віддає передачу. Зіна. І ще. Циганков! Добий!
Просто візьму й захуярю.
В потрібному місці в потрібний час. В минулій серії я так казав про Мудрика, зараз я так кажу про Судакова. Ну, швейцарці трішечки поплили. Якщо ми сьогодні перемагаємо, то це буде четверта перемога поспіль. Матч Польща-Грузія — це закінчився тільки перший тайм чи взагалі гра? Окей, давайте, напевно, Караваєва поставимо замість Миколенка. Втрати нам абсолютно не потрібні. Ну а далі вже будемо дивитись. Ка- кара, ка, кара, кара, каракатіца ти. Ну кара! Тут разом вони з Судаком відпрацювали ідеально. Судаков запускає вперед, але, на жаль, тут Закарія.
Наш м'яч. Ой-ой, Забарного трішечки качнули. Матвієнко молодець. Матвієнко молодчина. Спокійно. Кара, вперед. З лівої. Ай, Зінченка обікрали, але він віддає передачу. Судаков! У-у-у. Всі, хто на гірчичниках, ми знімаємо. Зубкова зліва, Ярмоленка справа. Забарний, Матвієнко, Караваєв. Я б такий, що випустив би Бражка. Ну, Матвієнко, можна було більш якось впевненіше тут зіграти. Ой, закрити. Джака. Граніт Джака в центрі поля. Розбирається, віддає далі передачу. Закарія. Ну вони качають, вони качають. Вони намагаються знайти момент, куди можна віддати передачу, щоб потім загострити. Окафор. Туди. Бражко ідеально зіграв. Зубков. Подача на Довбика. Пас перекрите. Красень Забарний. Критий пас! Офсайд. Все, друзі! Фінальний свисток два нуль. Збірна України показала ідеальний перший тайм. І завдяки ідеальному першому тайму ми здобули перемогу з рахунком два нуль. Ідемо в одну четверту. І в одній четвертій нас будуть чекати поляки. Італія, Сербія, Хорватія, Бельгія, Україна, Польща, Англія, Іспанія. До півфіналу ми зобов'язані дійти. Ну просто немає права. Мені здається, навіть швейцарці посильніше, ніж поляки будуть. А якщо, друзі, вас цікавить, де можна придбати таку футбольну форму, ви можете звернутись до мого футбольного інсташоп. Інсташоп мій власний, тому все надійно, можете навіть не переймати. Посилання залишу в описі. На гру проти поляків ми основний склад не міняємо. Мені абсолютно подобається вся структура гри цих хлопців. Роберт Левандовський, як же він хоче перейти далі? Як же Роберт Левандовський, який починає цей матч з центра поля, хоче опинитись в півфіналі. Я просто по його погляду це бачив. Та в нас є Мудрик, в нас є просто ракета на фланзі, яка може віддати передачу. Ой, Довбик. Туди. Ну, з ударів треба починати, а не з такого привоза. Ну-ну! Я не розумію, що з ударами. Аркадіуш Мілік. Не пенальті хоч? Вони фіксують руку. Право, вверх. Це було дуже неприємно. Це під контролем Циганков красень. Хорош! Ну! Давай! Давай! Та ну йо! Перший. Супер, Матвієнко. Ну куди він виходить? Задрав уже! Ні, якщо так Микола віддає, хлопці, то нам нічого не світить далі. Ото... Ну! Нам забити один і все. Я відчуваю, що вони посиплять. Да, да.
Воно. І тепер біжіть назад. То, що в нас провал. Обрізали всіх. Хорош. Супер! Красень Довбик! До речі, точно такий самий гол він забив полякам в товариському поєдинку, який був ось буквально недавно. Дуже добре, що ще в першому таймі ми змогли зрівняти. Хорош. Ух, ми... Після першого тайму в нас рахунок один один. Все одно мені здається, що в основний час все це порішається. Ні, Шиманський його зупиняє. Доволі таки брутально це робить. Біжи. Ох, розганяється він довго. Левандовський. Дає назад. Франковський. Хорош, Лунін! І тепер відрив. А, Міліка збив. Гросіцький. Заходив в штрафний. Робить простріл. Є далі. Побігли. Та він заблокував, він знав, що я піду туди далі. Дуже багато бігової роботи виконує чудово Судаков. Воно. Більше пасів. Більше пасів. Виграти. Рука була. Була рука, реф. На Маліну. Та! Краще. Ще краще! Боже, як я люблю ці відскоки! Як мені подобається, коли відскоки летять на моїх футболістів. Особливо, коли це потім призводить до забитого голу. Тепер ми маємо рахунок два один. вісімдесята хвилина і будемо робити ще одну заміну. Оу! Це жовта. Ми б'ємо по ногам жорстко. То що, це може для нас закінчитись погано? Жовта хоч. Забарний. Ой-ой-ой, тут нам... Кіпер. Я думав просто, що там Левандовський перестрибне. Я ж там віддавав пас через double tap. Оце що було? Чом... І вийде сюди Сваток. Хорош, Сваток! Назад, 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 головою. Ідеально. А тут не було руки! Довбику треба. Довбику треба! Третій гол, дев'яноста хвилина, і збірна України проходить в півфінал. Отже, друзі, Італія перемогла сербів два один, а бельгійці перемогли хорватів один нуль. Перший півфінал Італія-Бельгія. Україна перемогла Польщу два один, Англія перемогла Іспанію три один. Другий півфінал Україна-Англія. Тим часом в гонці бомбардирів Довбик наздоганяє Морату. В українців ідентична стата, як і у іспанця. На гру проти Англії ми вимушені робити заміну. Зліва в захисті в нас вийде Матвієнко, на Ц З Сваток. В іншому без змін. До речі, півфінальний поєдинок буде проходити на Сігнал Ідуна Парк.
Вистачає хороших футболістів наших сьогоднішніх опонентів. М'яч просто прилип до ніг, Забарний! У нас також хлопці є, які грають в А П Л. А у них є хлопці, які живуть в А П Л. Зіна Саку зустрів. Лунін! Ми просто будемо бігати без м'яча. Хорош, Лунін. І чекати на те, коли вони їх втратять. Не встиг. Ну, ну, блін, на секундочку. Зроби раніше, альо! Молодець, розібрався. Матвієнко. Довбик! До! Вбик! Степаненко! Ой, Пікфорда. Дав далі. Дає далі на Медісона. І все. Не було фола. Роззабарний. Робимо навіс на Довбика! Бий! Сваток, хер з ним! О, ні. Ну як ти не забиваєш? Боже, які я передачі видаю? Без фола. Без фола. О, Гаррі Кейн. Ну і в руку. Просто срак. Ну як ти є? Ну, я ж вгадав. Так. Мішаня. Ну я не знаю, що тобі ще треба. Ще далі передача. Беллінгем. Джуд. Джуд. Гаррі Кейн. Ну що? О, офсайд! Фух, пощастило нам. Вже все, час вийшов. Тепер вийшов. Після першого тайму два нуль горимо. На жаль. Але засмучуватись точно ще не варто. Матвієнко пішов в атаку. Віддав на Михайла Мудрика і тепер вперед. Мішаня мав свої моменти, але, на жаль, трішечки нам не пощастило, як він підібрав. Віддав. Судаков пробив, Конса заблокував. Рука! От пьос. Третій. Вони своїми моментами користуються. От що б ми не робили, але збірну Англії здолати на Євро – це ще та задача. Хоча бельгійців приб... От побачите. Побачите, Англія виграє Євро. О! О! Виявляється, Мудрик то в ділі. Джуд Беллінгем, Люк Шоу. Далі передача на Гаррі Кейна. О! Ну, чо ж ти не блочиш? Ну, чо ти розходишся? Пішли вперед і одразу були покарані. У мене була надія, що ми там зможемо ще хоча б один забити.
Ну як ти береш? Подача з кутового. Віддає на Гаррі Кейна. Кейн далі. Кейн. Ну, ну вмієм же забивати. Читав, Таморі читав мене. І ми очікуємо. Таморі, сучка. Зараз хватим ще один. Якби не індивідуальні помилки. На жаль, друзі, на стадії півфіналу нас зупиняє збірна Англії. В реальному житті на минулому Євро збірна Англії нас обіграла чотири нуль. Зараз вже чотири два. А в реальному житті, можливо, взагалі переможе. Італія обіграла Бельгію два нуль, Україна поступилась Англії чотири два. Фінал Італія, Англія. Десь ми це вже бачили. Ну а можна подивитись цей фінал? Типу, воно що, не просимулює? Боже, ну це і спорт, які ви козли, бля. Ну що ж, друзі, інтрига відкрита. Як ви вважаєте, хто стане переможцем Євро дві тисячі двадцять чотири? Свої варіанти пишіть в коментарі. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був play Jackson. На все добре.
Але осінь одесиліт, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт рози. Не ховай очей.